Ну ось нарешті, це нарешті сталось. Найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось, і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес, і це звучить повсюди, і всіх вас, друзі, я вітаю у цей час, бо ми сьогодні є спасенні люди. Христос воскрес і є близький до нас. В цей день чудовий я радію з вами, Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками, Христос воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились дверці, Христос воскрес й чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає, я вічну радість в цьому віднайшла, і все сьогодні хай Христу співає. Христос воскрес, я прощення знайшла. Важливо це сьогодні зрозуміти, маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес! Я вірю в чудо Бога, я вірю в Сина і в спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога, спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес, і я радію з вами, святого Бога щиро прославля, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес, радіє хай земля. Амінь.